Всім привіт! Розпочинаю з такого відео. Їду е, на Францію на тарги. От уже другий день. Вчора загрузився, хотів показати на тридцять дев'ятій. Дивіться, наче в голлівудському фільмі. От, камери стоять туди і туди. Це тридцять дев'ята дорога. От, ну, в мене произошли зміни, їду на тарги в Францію, в Париж. От, але мушу заїхати у Франкфурт на, на Мальні. От із-за того, що з'їхав на тридцять дев'яту, ну я таких ще не бачив, скільки камер, щоб стояло. Отак, бачите, як начебто в голлівудському якомусь фільмі. Стовби і стоїть по дві камери, одна туди, одна туди дивиться. Ну, це вообще, короче. От. Ну, я думаю, що це відео видасться дуже цікавим. Так що прямуємо на, Фра... а, на Париж, но через... Будемо заїжджати ще в Франкфурт. Ми і так під контролем, а скоро буде тотальний контроль. Це ж ось, гляньте, всю дорогу, скільки камер, це, ну, це взагалі, ну, за, забагато, я думаю. Ми і так під цими камерами постійно, під, з телефонами постійно під контролем. Це взагалі, то есть люди, людство саме себе контролювати буде дуже сильно. От дивіться, все, все під контролем. От. Па-, ну, якщо чесно, я теж перший раз це бачу, щоб скільки було відеокамер. Оце то мені підщастило сьогодні, в мене вже ранок, ось моя машина. Весь паркінг виїхав. Один за одним тут стоїмо. От. А от у мене ось ось стоїть раз збоку. От, спереду алкоголік якийсь сидить, говорить, я всім. І ці два збоку теж всі сплять. І ці, коротше, стали, все, загородили. Там автовоз стоїть. І хоч хочеш, хоч плач. Тут стій. Оце так думав сьогодні раніше виїхати. От, ну от так буває. То есть що стали, я не знаю. В цього німця вчора питав, коли виїжджаєш? В п'ять, в п'ять, в п'ять. Стоїть, коротше, ну він не спить, ну він стоїть. <laughs> Коротше, жесть. Це хіба що цей автобус виїде назад і мені прийдеться здати. Цей взагалі забуханий, я взагалі не знаю, як він їздить. Поляк.
Е, по, я пішов до нього, він відкрив двері, ящик пива стоїть, сидить собі бухає. Добре, будемо їхати далі, буде може щось цікаве, то тоді розповім. Ось білорус мене зараз випустить. Оце він на автовозі задки здає. А ці люди взагалі поставали. Зараз покажу. Поставали ні совісті, нічого. Ну, то есть, якщо ви будете в сім ранку виїжджати, для чого ви поставали, ну, впереді? шість тридцять два, то есть ніякого движення. Я ж кажу, вон білорус виїжджає на автовозі, а я зараз за ним. Кордон. В'їжджаємо в Францію. Ось зараз побачимо. Ну, тут такого нічого немає, все як завжди. Ой, тільки я пруся, тут шістдесят, п'ятдесят, а я собі вісімдесят їду потихоньку так. <laughs> Паркінг, все як завжди в Європі. Все просто. Ось паркінг, ніяких ні шламбаумів, ні нічого. Оце ми переїжджаємо германсько-французький кордон. Вон, зараз табличечку покажу, що ми вже в'їхали в Францію. О, Франція. О. Все, ми в Франції, їдемо далі. Ранок, вже день вигрузки. Ще залишилося вісім і шість кілометра. От я тут неподалік на паркінгу. Ми їдемо на вигрузку, на тарги. Приїхав на вигрузку, ось вже зареєструвався. Їдемо безпосередньо на саму вигрузку. Тут така провірочка, коротше, все провіряють. Охрана. Охрана провірили, все чотенько. Пропустили мене. Це ж бивший космодром, зараз ракета там стояла. Но вам не було видно. Я й сам не бачив.
З виїздом дурдом веселка, як завжди. Ой. Фініш. А, то остається? Окей. Так, зараз їдемо на виїзд. Виїзди такі, звісно, чутенькі. Попросту. Чао. Так. Так, так, і якось так. <laughs> Якось я так і покидаю цей аеропорт. Скільки строєк там строїться. От. Ну, їдемо далі. Вон ракета стоїть, якщо видно. Самольоти, ракета. Не знаю, чи справжня, чи ні. Навірно, справжня. Аеропорт. Да, ракета. Геть аж дві. Тут сказали, що сюдою виїзд неможливий для каміньйона. Тепер вертаємося, короче, назад. Вот. Зараз розвернуся тут. Ну, невідомо, я не пойму. Мені ніхто там нічого не сказав, куди їхати. То есть, ну, якесь таке, що попало. Як ото говориться. Тепер треба назад виїжджати. Ну і зараз будемо бачити, що до чого, я не знаю, як далі там. Ну, типа не в ту сторону поїхав. Вони так мені сказала охрана. От сюди лучше буде видно. Аеропорт, ракети. Короче, виїзд не направо, а наліво. Я поїхав направо. От, але заїжджав я ось з цього моста. То есть, е, ну, заплутався. То есть, може я, ну, то есть я заплутався. Ну, яка різниця? Ну, зато будемо знати, що виїзд тепер наліво ось до цього мостика. От, я сюди заїжджав. Ціни.
Пів кіло клубники шість євро майже. Валентино сто три євро. Трошки дешевше, ніж в Польщі. Ось ю такі, як у мене були. Тут вони коштують п'ятдесят мілілітрів сімдесят, ну, майже сімдесят п'ять євро. Які я купляв за п'ятдесят євро о, в Іспанії. Тобто, ще ще подивимося. Dior сто п'ятдесят вісім євро. То саме, що і в Польщі. John Depp. Тобто, я думав, Франції дешевше, Франції дороже. <laughs> Тут ціни на все. Капець, капець. У мене вже ранок понеділка. Е, вигрузився на таргах е, і стояв в п'ятницю, і субота, і неділя. І простояли, в мене ще з колегою я стояв, і простояли ми благополучно, того що нас нічого не порізали, нічого не зцідили у Франції, ще поїхали в Париж погуляли, ну, на екскурсію, то есть там будуть деякі кусочки відео. От. Ну і їдемо на загрузку. Знайшли нам на сьогодні загрузку. Загрузка в Франції, вигрузка в Германії. От. Ну все, їдемо тоді до, загла... до загрузки. Е, ві... е, Жизнь продовжується. <laughs> Приїхав під загрузочку, вже поставили, але щось нічого поки місь не грузять. Зараз подивимося, якась пластмаса чи що буде загружатися на Германію. Ось така фірма. Якась пластмаса чи резина. Не зрозуміло, що, що це. А, колеса. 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 Якісь ці. Ну, коротше, щось, щось будуть грузити. Колеса. Пластмасові колеса. Швірні, на які надівають. Ну, все, підготувався. У нас приїхало дві машини, Юрик сидить.
І будемо їхати на Германію парним екіпажем. <laughs> В дві машини. Ну все, завантажився тими колесами і їдемо. Нам майже один і той самий вигрузка, но в одному і тому самому місці. От. І за того знову ж їдемо в місті. До вигрузки п'ятсот п'ять кілометрів через Бельгію і одразу в Германію. От, так, п'ятсот п'ять, сім сорок вісім, одинадцять нуль три зараз время. Час прибуття показує вісімнадцять п'ятдесят один. Ну все, їдемо, все загрузили, все дуже класно і чітко. Ось перетин кордону Бельгія, о, то есть Франція, Бельгія. Все якби по стандарту, нема нічого такого якби нового і незвичайного. От он ти тільки ключ. Я тут їздив дуже вже багато разів, но е, на відео теж не знімав. От і заїжджаємо ми в Бельгію. От, триста метрів заправка, ось такий, типу як ключ, пам'ятник, ну чи як, я не знаю, скульптура там. От, то так сюди я проїжджав дуже часто, але на відео жодного разу не знімав. Оце кордон Франція, Бельгія. Тобто в'їжджаємо в Бельгію, зараз заїдемо, відкриємо зміну. Їдемо далі, але ми прямуємо в Германію. От. Хто не пам'ятає. Ну і знову двісті кілометрів позаду. Виїжджаємо з Бельгії в Германію. Заїжджаємо. Ось опять же ж парки. Все типово. Нічого такого незвичайного. От. Готель. І цього. Відкриваємо зміну і їдемо далі. Ось такий паркінг звичайний. Не знаю навіть, чи тут є туалет, чи нема. От, ну ми їдемо, станемо вже в Германії. Час у нас ще є. От, є ще п'ятдесят три хвилини до паузи. От. А їхати ще осталось двісті тридцять чотири кілометри мені до вигрузки. Завтра вигрузка, зараз тільки три часа дня. Тобто нормально.
Отак ми з Юриком і шуруємо вдвоєм. Приїхав я на фірму вже сьогодні ранок. Фірма вигрузки ось така. Зареєструвався і чекаю на вигрузку. І думав вже ж, для чого так багато коліс. А вони тут виробляють е, ось мусорні баки, і як ви бачите, там є коліщата. От. І от для того і треба так багато коліс. От. Вони виробляють коліщата, якісь е, ще ящич... Ой, мусорні баки, якісь ще ящички там. Ну, як будемо заїжджати, то я покажу. Ось. Ось скільки цих контейнерів, я вже заїжджаю. Да. Зараз треба розвернутися мені. Розвертаємося і розгрузка. Так і перевіряють.
Die Sonne macht's, ne?
Все, мірки, все по-людськи. Заміри якісь. Все чотенько. Як в Германії. <laughs> Виготовляють піддони, ящики всякі. Піддони е, пластмасові. Це все з вторсир'я. От, колеса оці. Вон якісь ванни. Ну, то есть, круто, що хоч трохи щось переробляють. От.